Усім привіт! Вітаю вас у передсвятковому відео. Не дивлячись на часи та обставини, ми все одно готуємось до зимових свят і віримо в перемогу. І у цьому відео я пропоную вам переглянути мій чек-ліст. Це такі справи, які я кожного року роблю у грудні. І а вже ж наприкінці цього відео ми з вами разом прикрасимо новорічну ялинку. Тож, бажаю вам приємного перегляду, приєднуйтесь, буде цікаво, поїхали!
Перше в моєму списку – це справи побутові. До Нового року я намагаюсь підтягнути усі хвости, зробити те, що давно відкладала, перебрати якісь речі та шухляди, позбавитись непотрібних речей та підготувати і прибрати все до свят. Сьогодні, наприклад, мию вікна та підвіконня. Друга обов'язкова справа – це скласти новорічне меню. В нашому сімейному колі поки що все ж таки Новий рік залишається головним зимовим святом, тож і найбільша підготовка саме до нього. Я складаю перелік страв для святкової вечері. Саме вечері, бо вночі ми лише п'ємо шампанське і збираємо декілька тарілок з закусками. Це зазвичай м'ясне та сирне асорті, груша, виноград, маслини, креветки. А о восьмій годині тридцять першого грудня у нас святкова вечеря у сімейному колі. Заздалегідь складені списки допомагають поступово купити все необхідне і позбавити участі у передсвятковому магазинному ажіотажі в останні дні року. Третім пунктом є випікання імбирного печива та різдвяного кексу. Для цього замовила нові формочки. Мені сподобалось, що одразу можна нанести принти печива навіть без глазурі виглядатиме цікаво. До речі, таке печиво буде гарним доповненням до новорічних подарунків для ваших друзів та родичів. Ще діти просять зробити пряниковий будиночок, тож це теж один з моїх пунктів цьогоріч. Якщо вам цікава тематика новорічної випічки, пишіть в коментарі, і я із задоволенням зніму про це відео.
Ну і куди ж без пакування подарунків? Зазвичай я поступово оформлюю подарунки і складаю їх під ялинку. І так з часом простір наповнюється святковими коробочками. Мені подобається, коли оформлення подарунків перекликається з ялинкою, але цього року в мене буде декілька виключень. Для маленького хресника готую більш яскраві подарунки. Також додаю різні елементи та прикраси по типу дзвоників, бубенців, сніжинок, гілочок та шишок. На мій погляд, так виглядає значно цікавіше. Погодьтесь, що гарно оформлений подарунок приносить ще більше задоволення. І нарешті ми потрапили до найголовнішого пункту – це встановлення та прикрашання новорічної ялинки. Ми вже багато років використовуємо штучну ялинку. По-перше, вона виглядає значно гарніше, ніж звичайні сосни, які продають на ялинкових ринках. А по-друге, у мене серце болить, коли я бачу таку кількість зрублених дерев і потім купи біля смітників у середині січня. Тож я обрала шлях збереження живих дерев і спонукаю інших до цього. Нашій ялинці вже дев'ять років, і вона зовсім не втратила свій вигляд і актуальність. Справу з розгортання та встановлення я доручила дітям, а ось гірлянду вже причеплюю власноруч. Цього року я придбала нову гірлянду типу пучок або кінський хвіст у сніжно-білому кольорі. Мені подобається, що нитки тонкі і не так помітні на ялинці. Зазвичай я вмикаю гірлянду, коли встановлюю, але цього року ми ставили ялинку шістнадцятого грудня після масованого обстрілу нашої країни і знов перебували в блекауті. Розраджували себе цією чарівною справою прикрашання і підіймали настрій.
Цього року більшість іграшок для ялинки у білому кольорі з додаванням рожевого та золотого. Нових іграшок купували зовсім небагато, використовую накопичене за минулі роки. І обов'язково прикрашаю простір під ялинкою. Висаджую гномів та оленя. Обзор на святкові покупки дивіться у відео у підкасті. Ножки ялинки маскую святковою подушкою та коробками від ялинкових прикрас. Ближче до Нового року все це буде заповнено подарунками. Наша святкова ялинка готова. Попереду ще прикрашання будинку і вироблення віночків з гілочок. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Ставте лайки та залишайте коментарі. Побачимось у нових відео. Бувайте!